Всіх вітаю з Новим роком! Сьогодні у нас залишився один дуже класний маленький комплекс вправ. Але перш ніж розпочати, хочу, щоб ви згадали, що Новий рік – це період див. Тому завжди вірте в дива, але не забувайте, що ми маємо з вами робити те, що в наших силах, те, що ми любимо, те, що ми вміємо. Тож тренуйтеся, а в коментарях обов'язково вітайте не тільки мене, а всю нашу здорову спільноту з Новим роком. І бажайте всього, чого самі собі бажаєте. Приступаємо до останнього тренування. Вмикаємо руки, спину, прес в наше третє тренування. Руки перед собою виходимо в позу стола, пальчики широко, лікті по діагоналі назад, трошки зігнуті. І в цьому положенні ми з вами попрацюємо лопаточками. Опускайте корпус між рук і піднімайте корпус вгору. Корпус між рук і корпус вгору. Знайдіть гарну опору також і в гомілки. Лікті не перерозгинайте. Чотири, три, два, один. Тепер направте долоньки широко розчепіреними пальцями всередину, як діамант, лікті назовні, з пози стола. Ми робимо відтискання. Вдих носиком до підлоги, сідничні кістки розведені вгору і видих. Вдих. Ми будемо ускладнювати зараз, поки що приміряйте відтискання в цьому положенні в позі стола. Ще два. Видих. Вдих. І видих. Опускаємося на будь-який бік. Я лягаю на лівий, щоб вам було гарно видно мою праву сторону. Ліва рука під головою, права рука вгору і працює рука з лопаткою. Вгору тягнеться і вниз сідає на місце. Лопатка відтягується і лопаточка вниз. Відтягується і вниз. Чотири, три. Прям гарненько за пальчиками, рука натягнута в лікті. Один вдих і видих. Тепер руку переведіть вперед паралельно підлозі. І так само рука тягнеться вперед і назад. Дуже важливо, щоб за рукою ви не брали за собою корпус, не нахиляли. Тільки рука, а корпус фіксований. Лопатка їздить по грудній клітці. Три. Видих. Два.
Один. І тепер руку переводимо над вухом вгору і вниз. І теж рух лопатки плеча. Якщо вам якісь з положень якомусь важко, не переживайте, будь-яке повторне повторення буде давати вам полегшення і розуміння вправи. Молодці! Тепер знову позу стола. І провалюємося з вами вниз, як ми з вами вже робили, і вгору. І відчуйте, чи є різниця зараз між робочою лопаткою і тією, з якою не працювали. Пропрацюємо іншу сторону, лягаю до вас спиною, ноги зігнуті, права рука у мене під головою, ліва рука у мене вгорі. Відтягую руку, а не корпус, руку з лопаткою. Вдих, видих. Витягуйте руку в лікті, вона не зігнута. Два, один. Переводимо рівну руку вперед, паралельно підлозі. І тут буде таке бажання опуститися корпусом вниз. Ви цього не робите. Ви корпус фіксуєте ніби між двох вузьких стіночок, уявляєте, спереду і ззаду грудної клітки, а рука з лопаткою рухаються по клітці. Фасції, вільні фасції дозволяють зробити цей рух. Переводимо руку над вухом і вгору вниз. Лопатка, до речі, кріпиться до грудної клітки фасціальними структурами, тому дуже важливо, щоб тут було ковзання і регулярний рух, тренування здорове. Ще один. Опускаємо руку, знову стаємо в позу стола і опускаємося вниз. Відчуйте, чи більш рівномірним став рух зараз. І ми з вами спробуємо відтискання, але вже більш складну позу. Виходимо в планку з колін, або ви можете залишитись десь на півшляху. Завертаємо в діамант, робимо з пальців, лікті в сторони по діагоналі. І вдих. І руками піднімаємо себе видих. Вдих. Якщо вам хочеться легше, ви робите крок до себе. Вдих і видих. Так вам сильно легко. Маленький крок вперед. І разом з руками крок зробіть зсув корпуса вперед. Вдих, видих. І шукаєте підходящий для вас амплітуду. Ще два.
І один. Потягнулися сідничними кістками назад, позу дитини. Коліна розведіть. Намагайтеся сісти сідничками на п'ятки, але це не є обов'язковим. Тепер піднімайте руку, спираючись долоньку, виглядуйте під однією рукою і під іншою. Рука витягнута в лікті. Ще три, два, один. Округлили спину, вийшли вгору, велике коло руками. І не помітили, як вже склали маленьке тренування, стопи, ноги, руки, верхня частина тіла. Виконуйте, поєднуючи це тренування саме в тому порядку, який я вам дала, або вибирайте одну з частинок, якщо ви зовсім-зовсім обмежені в часі. Звичайно, я на вас чекаю в коментарях. Діліться своїми враженнями, побажаннями і побачимось вже на повноцінних тренуваннях в новому році. Якщо вам захочеться більше відео, ви можете знайти їх на моєму ютуб-каналі SashaFitnessLife. А якщо захочете дізнатися багато чого корисного, цікавого про наше тіло, ви можете підписатися на мій блог в Instagram SashaFitnessLife.